Вітаю на каналі всіх моїх підписників, а також гостей каналу. Канал називається NUMISMATIK, і ми дивимося тут монети 2 євро. Традиційне наше відео – це розпакування ролів, банківських ролів, монет 2 євро. Сьогодні я теж пропоную продовжити другу серію із розпакунку великого такого пакуночку. Подивимося сьогодні три роли і переглянемо їхній вміст, що там можна знайти, які обігові монети трапляються. Друзі, абсолютна більшість монеток тут буде німецьких, я вже це переконаний, але іноді, знаєте, як ото <laughs> якусь таку золоту піщинку, так ми можемо знаходити якісь пам'ятні монети з інших європейських країн. Тому побажайте мені сьогодні успіху, велике прохання, хто не підписався, підпишіться, підтримайте канал. Так, ну і ми почнемо сьогодні ці три роли розглядати. Маю надію, що не дарма будемо це робити сьогодні. Окей, дивимося, розпаковуємо. Перший рол 25 на 2. Так, є, до речі, тут навіть стоять дати. Мабуть, це коли запаковано це все діло. Так, що ми тут не бачимо з боку ніяких поки цікавеньких монеток. Отже, починаємо. 25 монет. Ідемо. Отже, перша монетка у нас Бельгія. Звичайна, стандартна монета. 23 рік Німеччина. Нічого цікавого. Так, друзі, і ось монетка відразу нам трапляється. Так, ось я не пам'ятаю. Мабуть, така у мене теж монетка є. Друзі, це монета Римський договір, 50 років від Ірландії, 2007 рік. Відразу приємно, що монетка так не з Німеччини, тому що я беру ці роли в Німеччині. Так, якщо знаходжу щось таке, це вже приємно. Тому Ірландія 2007, я, звісно, подивлюся, але мені здається, така монета в мене вже є. Таких монет вже в мене десь 8 різних. Так всього не запам'ятаєш. Треба буде подивитися. Наступна монета теж пам'ятна від Німеччини. Саксонія Анхальт, Штутгартський монетний двір, F я бачу зліва. 21 рік. Так, Саксонія Анхальт. Окей, дивимось далі. Є німецька, це у нас Нідерланди звичайні. Так, 17 рік німецька. Іспанія, звичайна. Іспанія теж. Наступна монетка у нас німецька. Далі бачимо Німеччину і також бачимо Нідерланди 2001 року. Так, є, це у нас Німеччина. Нідерланди 2001. Так, це у нас Бельгія. Другий рік. Так, Німеччина.
Це у нас. Так, це у нас 24 рік. Ну, така в мене теж, мабуть, є німецька. Так, далі. Австрія. Італія. Так, це у нас Німеччина. Рейнланд-Пфальц від Німеччини, А зліва це Берлінський монетний двір. Так, є. Далі дивимося. Це у нас німецька монета. Франція, звичайна, регулярна. Німеччина. Ой, вибачте, Іспанія. І що це у нас? <clears throat> Німеччина. Так, тому перший рол, невелике різноманіття, друзі, три монетки. Ну, цікавіша поки Ірландія, так, мабуть. Так, окей, йдемо далі. Наступний рол. Так, Німеччина, 20-й рік. Так, це у нас німецька теж. Далі Німеччина. Так, це у нас регулярна Португалії. Так, я вже теж маю. Так, 2002 рік німецька теж. Що це у нас? Німеччина. Так, монетка прапор європейський і від Німеччини. А це у нас Берлінський монетний двір. Другий рол. Так, це у нас Німеччина. Бачу відразу Німеччина. Так, наступна у нас йде Нідерланди, Німеччина, Бельгія, німецька монетка, Люксембург 2004 року. Так, є. Далі. Німецька, 23 рік. Бельгія. Бельгія. Так, далі дивимося. Німеччина. Так, наступна монета давненько чомусь не траплялася. Це звичайна монета від Німеччини. Ну, не звичайна, як пам'ятна, тільки дуже часто раніше вона мені була, останнім часом ні. Карл Великий 2023 року, Гамбурзький монетний двір. Так, є. Це у нас друга на сьогодні. Так, наступна монета теж пам'ятна, бачу. Так, але це німецька, теж такі є різних країн. Німеччина. І що ми тут бачимо? А, це у нас Берлінський монетний двір. Так, монета називається 10 років валютного економічного союзу.
Так, окей. Є. Дивимось далі. Це у нас Нідерланди. Так, це у нас Італія, Німеччина, Австрія і що? І Бельгія. Теж, друзі, невелике різноманіття, погодьтесь, три монети. Три монети всього лише. І всі фактично, да, німецькі. Небагато, тому не будемо втрачати час. Так, розпакуємо третій рол. Так, можливо, тут щось ситуацію виправить. Але поки бачу, що ні. Ситуація не дуже приємна. Так, Німеччина, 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 Німецька, не зупиняємося багато. Німеччина, Греція. Так, це у нас пам'ятна монетка від Німеччини. Паульскірхе, 24 рік, Гамбурзький монетний двір. Так, третій рол. Франція. Це у нас Німеччина, це у нас Бельгія, Австрія, Орел німецький, те ж саме. Так, щось тут не дуже добре. Так, це у нас Ірландія, звичайна, регулярна, непам'ятна. Так, Німеччина, Німеччина. Так, це у нас, друзі, звичайна Італія, Німеччина, Німеччина. Що це? Франція. Небагато монет залишається. Так, Німеччина, Бельгія, Німеччина, Німеччина і, ага, остання. Так, я цю монетку все ж таки бачив збоку. Це у нас 50 років Римського договору від Німеччини і G. Карлсруе. Тому така ось монетка. Друзі, бачите, що три роли нас сьогодні не порадували абсолютно. <laughs> Ну, крім цієї монетки, так, мабуть, найцікавіше сьогодні у нас. Це що у нас? Ірландія. Ірландія 2007 року. Ну, скажімо так, це у нас сьогодні найцікавіший варіант. Ну, така в мене начебто вже теж є, друзі. Всі інші, Німеччина. Всього лише, друзі, на три роли 8 монет. Ну, це дуже мало. Дуже мало. В першому відео з цього пакунку ми побачили 13 з трьох ролів, а тут 8. Ну, не дуже добре. Маю надію, що ці 4 ситуацію трішки нам виправлять. <laughs> Тому, друзі, сьогодні не будемо дуже відео розтягувати. Ну, бачите, що іноді щастить, а іноді не щастить. В попередньому відео я знайшов для себе бельгійську монетку цікаву. Сьогодні не знайшов, ну, нічого такого.
Ну, хіба що, можливо, передивлюся, можливо, у мене стан гірший, монетки від Ірландії. Друзі, дякую за вашу підтримку, за те, що ви коментуєте, не залишаєте канал, скажімо так, без підтримки. Дуже приємно робити для вас ці відео. Звісно, поповнюю свою колекцію, але і вам показую, що можна знайти. До нових відео. Залишаємо ще на останнє відео, на третє, оці 4 роли. До зустрічі!